Про бурбонів, коли їхня династія була відновлена на багнетах союзників, говорили, що вони ні про що не забули і нічому не навчилися. І це формулювання, можна сказати, зараз можна застосувати і до несподіваної за кілька років появи у соціальних мережах колишнього лідера О Пе Зе Же, але все ще народного депутата України Юрія Бойка. Здавалося б, за стільки років, та ще й після початку Великої війни Росії проти України, війни на виснаження України і на винищення українського народу, можна було б зробити, ну, хоча б якісь висновки і якось оновити власну політичну програму, хай і брехливо. Ні, ми чуємо відомі вже гасла про радикалів, які утискають російську мову і церкву, не дають людям вільно дихати. Ну і, звичайно, Юрій Бойко вже виходить на прю для того, щоб захистити всіх цих нещасних людей. Захистити не від російських ракет, не від російських дронів, не від російських планів вигнання і винищення українців, не від російських обіцянок окупувати нові регіони України і запровадити там жорсткий тоталітарний режим. Ні, від українських радикалів зібрався Юрій Бойко захищати українців.